Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Текст, над яким сьогодні ми будемо роздумувати, коротко звучить так. Це Ефесян, 4 розділ, 15 текст. Щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в Нього, а Він голова Христос. Сьогодні хочу продовжити роздуми над нашим духовним зростанням. Які необхідні інструменти для того, щоб ми духовно зростали? В попередній проповіді, хто пам'ятає, ми роздумували над трьома питаннями з теми про духовний ріст християнина. Хочу нагадати для всіх нас, це, по-перше, з чого починається духовний ріст? Пам'ятаєте? Духовний ріст починається з духовного народження. Ненароджений згори, духовно мертвий, не може духовно зростати. Друге, ми говорили про ціль духовного зростання. І ціль духовного зростання – це преображення в образ Ісуса Христа. Це зміна наших думок, нашого характеру і нашої поведінки, щоб ми поводилися і жили так, як Христос. І третє питання, на яке ми роздумували минулого разу, це було про роль Бога і людини в духовному зростанні християнина. Бог зацікавлений в нашому духовному рості. І Він працює над нашим духовним ростом. Але відповідальність за особистий духовний ріст то є ми самі. За своє духовне зростання ми відповідальні самі. І, власне, воно проявляється в тому, чи ми проявляємо послух Богу, чи використовуємо дані ним інструменти для того, щоб ми духовно зростали. Власне, сьогодні цей текст, щоб у всьому зростали в нього, тобто в Христа, а Він голова Христос. Будемо роздумувати над цими інструментами або засобами благодаті, завдяки яким ми, якщо народилися згори, ми можемо духовно зростати.
Хочу спитати, чи ви духовно зростаєте? Хто духовно зростає? Піднесіть руку. Хтось задумався, хтось підносить. А які ви використовуєте інструменти для духовного зростання? Що Бог говорить про духовні інструменти? Хтось, можливо, з вас має дачу, якийсь клаптик городу, чи, наприклад, навіть вдома по господарці. Якщо лопата заржавіла, про що це говорить? Нею ніхто що не користується. Якщо ножик тупий і теж вже такий потьмянів, що це означає? Затупився, так? Але коли вже потьмянів, навіть заржавів, значить давно ви ним не користувалися. Власне, сьогодні будемо роздумувати над деякими інструментами, які необхідні християнину для духовного зростання. Їх є більше, але сьогодні ми будемо говорити про два сам перших необхідних інструменти або засобів Божої благодаті, через які Бог може допомогти нам зрости, якщо ми будемо використовувати це для нашого особистого духовного зростання. Подібно до того, чи правильний і ефективний інструмент ми вибираємо для нашої якоїсь повсякденної роботи, виконання якоїсь роботи, і від цього залежить результат нашої праці, так само і з духовним ростом. Нам потрібно вибирати правильні і необхідні інструменти, щоб духовно зростати. Власне, бо Бог передбачив ці інструменти, і Він хоче, щоб ми ними користувалися. Уявіть собі картину. Стоїть велика колода, і завдання її порубати. Приходить один чоловік з острою такою нормальною сокирою, а другий приходить з кишеньковим ножичком. Хто справиться з тим завданням? З сокирою. А чи справді він справиться з сокирою? Якщо він буде бити по колоді не острою частиною, а обухом, так? Другою частиною. Він скоріше сокиру зламає рукоятку, ніж порубає цю колоду, правда? Отже, маючи інструменти для роботи, їх потрібно ще й правильно використовувати. Щоб вони, по-перше, не заржавіли, їх треба використовувати, а по-друге, їх потрібно правильно використовувати, щоб досягнути певного успіху.
Люди часто думають і вибирають на свій власний якийсь розсуд інструменти, які вважають, що вони допоможуть їм духовно зростати. І в той же час вони можуть відкидати Богом призначені інструменти для духовного росту. Або навіть, як в випадку з цією сокирою, коли бити по колоді іншою стороною, використовувати ці інструменти неправильно. Може таке бути? Може. Хочу звернути на два інструменти сьогодні для того, щоб нам духовно зростати. І, по-перше, це є молитва. Першим інструментом для духовного росту є молитва. Думаю, ви багато читали, хто читає Писання, закликів молитися. Павло пише, без перестанку моліться. Інші тексти так само: пильнуйте в молитвах, кожного разу моліться. І молитва, ми скажемо, молитва – це є спосіб спілкування з Богом, це є звернення до Бога, смиренні, з подякою, хвалою, також певними проханнями і благаннями, як написано, так? Але кожен задаємо собі питання, що мотивує або побуджує вас молитися, якщо ви молитеся? Молитва в вашому житті – це обов'язок, добра традиція, чи це відображення вашого прагнення до Бога, бажання духовної спільності з Ним? Знаєте, ваша молитва показує, чим ви живете, чим цінуєте і за що вболіваєте. Послухайте ваші молитви. Ви побачите себе збоку, чим ви цінуєте, за що вболіваєте, чим ви живете. Постарайтеся послухати її, почути, проаналізувати, і я вам гарантую, що ви здивуєтесь. А ви скажете, молитва – це спілкування з Богом, а при чому тут до духовного росту вона? Як молитва може допомогти нам в духовному зростанні? Справді, молитва, вона використовується як спосіб спілкування з нашим Господом. Але вона, одна з призначень також, це як інструмент для духовного зросту, тоді, коли ми просимо в Бога через молитву, щоб Він допоміг нам духовно зростати, змінюватися в образ Його Сина Ісуса Христа.
Згадайте ваші молитви. Чи ви молитеся, щоб Бог допоміг вам змінюватися в образ Христа і духовно зростати? Чи можете ви згадати, коли ви останній раз про це молилися? Один з прикладів з Писання апостол Павло пише до Филип'ян. Він дуже багато часто в своїх посланнях пише, що він молиться, щоб церква, діти Божі духовно зростали. Він молить Бога про духовний зріст. Филип'ян, перший розділ, з 9 по 11 тексти, написано: «І молюсь я про те, щоб ваша любов примножалась ще більше та більше в пізнанні і усякім дослідженні, щоб ви досліджували те, що краще, щоб чисті та цілі були Христового дня, наповнені плодів праведності через Ісуса Христа на славу та хвалу Божу». Апостол Павло вболіває про духовний ріст. Він переживає це. І що він про це молиться? Отже, якщо ви і я, ми вболіваємо за свій духовний зріст, за зріст інших людей, що ми будемо робити про це? Молитися. Якщо ми не вболіваємо, ми про це і не будемо молитися. Дивіться, як про бажання змінюватися просить цар Давид. Я думаю, ви пам'ятаєте цю молитву. Псалом 139, 23, 24 текст. «Випробуй, Боже, мене, і пізнай моє серце, дослідити мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Він хоче побачити свій стан, і він хоче змінюватися, він хоче зростати. Давид просить, щоб Бог відкрив йому, в чому йому потрібно змінюватися. Щоб Бог відкрив, щоб він побачив самого себе, справжній свій духовний стан. І на вічну дорогу мене попровадь. Чи молитеся ви про те, щоб Бог показав вам вас самих? Чи молитеся, щоб Він допоміг вам змінитися і справді духовно зростати? Можна наводити інших тексти, які говорять про те, що апостоли вони моляться про духовний зріст церкви, окремих християн.
Отже, щоб духовно зростати, кожному потрібно спочатку про це молитися і просити в Господа, щоб Він вказав, показав і допоміг нам в цьому. Без Божої допомоги ми не можемо самі духовно зростати. І це лише перший інструмент для духовного зростання – молитва. Він дуже важливий, але він не єдиний. Наступний духовний інструмент для духовного зростання, як ви думаєте, що це є? Слово Боже, Писання. І якщо читати саме Слово Боже, тут є більше про це написано, щодо цього інструменту, яке закликає кожного християнина духовно зростати. Пам'ятаєте текст? Ми недавно мали проповідь на 1 Петра. 1 Петра, другий розділ, другий текст, закликає нас до духовного зросту. І для цього використовувати що? Писання. Немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. Розуміємо, що Слово Боже, воно є різної складності. Коли читати Писання, ми можемо розуміти, що є прості, дуже зрозумілі речі, але є певні речі складні. І не кожен вік комусь потрібне молоко, так як маленьким дітям. А коли ми старші, що нам хочеться? Шашлика, м'яса. Так само пише апостол, автор до євреїв, каже, щоб ми ж споживали також і що? Тверду їжу, яка допомагає нам духовно зростати. Як Писання допомагає християнину в духовному зростанні? Коли ми читали цей текст Петра, Слово Боже є критично необхідно не тільки, щоб духовно вижити. Маленька дитина, коли не буде споживати молока, що вона зробить? Помре. Якщо вона не буде їжу їсти, вона помре. Але вона каже, написано, щоб вам вирости, нам потрібне споживати Слово Боже, тобто читати, роздумувати. Але просто знати Слово Боже – це не є духовним ростом. Знаєте, атеїсти інколи краще знають Слово Боже, ніж деякі християни. Це на сором, кажу. Але при тому вони духовно не зростають. Сатана цитує Слово Боже, він знає його, але що? Він духовно не зростає. Це так як з цим інструментом. Мати інструмент, а він заржавілий лежить.
Знання Слова не робить людину духовною і духовно зрілою. Але знання Слова Боже, воно може допомогти духовно зростати лише при умові, коли що буде? Коли ми будемо використовувати це Слово в нашому повсякденному житті. Коли ми почнемо справді вірити в це Слово, коли на основі Слова ми починаємо приймати рішення в нашому житті, коли ми починаємо жити згідно принципів Слова Божого. І автор, певно, застерігає до євреїв, каже, що Євангеліє, яку вони чули, не принесло їм користі. Чому? Тому що почути Слово, знання, яке вони мали про Христа, про спасіння, написано, не принесло пожитку їм Слово почути, бо воно не злучилося з вірою. А вірити – це означає так діяти, як написано. А сам псалмопівець Давид, він також, розуміючи роль Слова Божого в житті і в духовному рості, він каже, Псалом 1, перший, третій вірш, пам'ятаєте? Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні зворіків, а що робить? Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень і вночі він роздумує, і він буде, як що? Як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і листя не в'яне його. Тобто воно росте, воно плодоносить. Слово Боже – це хороший інструмент для нашого духовного зросту. Але кожен з нас або використовує його, щоб тільки знати, з такою головою, з такими маленькими руками, з таким маленьким-маленьким серцем. Або справді знає, приймає рішення згідно Слова Божого, задіює свої руки і ноги, щоб служити згідно Слова Божого, робити добро і любити своїм серцем, так як закликає Слово Господнє. Християнин, який насолоджується Словом Божим, читаннями, роздумами, вірить, застосовує принципи Слова Господнього в своєму повсякденному житті, обов'язково принесе плід. Змінене життя в образ Христа.
Два інструменти – молитва і Слово Боже, які ми називаємо особистими стосунками з Господом. Це одна з цінностей нашої церкви. І, думаю, одна з цінностей кожного з вас. Всі ці два засоби благодаті або інструменти необхідні для духовного зросту відродженої людини, християнина. Вони необхідні. Але вони не заміняють і не виключають один одного, а навпаки, доповнюють один одного. Не можна сказати, я буду тільки молитися, я буду духовно зростати. Або я не треба молитися, я буду тільки читати, я буду духовно зростати. Ні-ні. Ці речі, ці інструменти, які дав Бог нам, вони доповнюють і допомагають нам духовно зростати. Тому, брати і сестри, закликаю себе і кожного з вас повсякденно молитися і просити Бога, щоб Він відкривав вам, в яких сферах життя вам потрібна зміна і допоміг вам духовно зростати. Моліться про це, про ваш особистий духовний зріст. І друга річ, читайте, роздумуйте над Словом Божим. Вірте в це Слово і застосовуйте ці Божі принципи в повсякденному, практичному вашому житті, щоб вам духовно зростати. Отже, щоб духовно зростати, кожному з нас, мені і вам, кожній людині, яка народилася згори, потрібна молитва і потрібне Писання, Слово Боже. На наступний раз ми зможемо роздумувати про інші інструменти. Нехай Господь благословить вас використовувати це, не тільки знати, щоб ваша молитва, щоб читання Писання не заржавіло, а щоб воно використовувалося кожним з вас для вашого особистого духовного зросту. Амінь. Амінь.